З нагоди Всеукраїнського дня бібліотек та Дня захисників і захисниць України Звягельська бібліотека та управління культури і туризму міської ради реалізували соціальний проєкт "Книга, що лікує", в рамках якого відкрили міні-бібліотеки у реабілітаційному та дитячому відділеннях КНП Звягельської багатопрофільної лікарні.
Звягельська бібліотека за сприяння управління культури і туризму міської ради представляє свій проєкт, соціальний проєкт "Книга, що лікує". Сьогодні ми хочемо подарувати відділенню міні-бібліотеку. Ну, лікарі наші турбуються про фізичне здоров'я пацієнтів, а ми турбуємось про ментальне, про емоційне здоров'я і впевнена, що наші зусилля приведуть до того, що ваші пацієнти будуть швидко одужувати. Ну, щоб реалізувати цей проєкт, ми звертались до благодійників, бо ми самі б не змогли б бібліотека реалізувати його. І сьогодні я хочу подякувати жителям нашої громади, які відгукнулися на заклик бібліотеки, дарували книги зі своїх бібліотек. Також я хочу подякувати меблевій фабрики «Гарант» в особі Миколи Андрущенка, подякувати Владиславу Шемчуку, власнику мережі кав'ярень «Мажорна кава», видавництво «Ранок», з яким ми співпрацюємо вже не, ну, скажімо, достатньо довгий час і вже реалізували не один проєкт. Більшість книг, які представлені тут, це видавництво «Ранок» нам подарувало безкоштовно. Ну, ми на цьому не будемо зупинятися і будемо продовжувати поповнювати бібліотеку, бо до нас прямують ще посилки, які сьогодні ще не встигли надійти, але ми, коли їх отримаємо, то обов'язково поповнимо полиці.
Відтак розміщено понад 200 нових дороговартісних україномовних книг, які завжди у вільному доступі для пацієнтів.
Хочу подякувати від наших маленьких пацієнтів, від наших медиків, які допомагають цим пацієнтам адаптуватися до таких незвичних умов для них під час хвороби. За таке малесеньке свято, яке Звягельська бібліотека і видавництво «Ранок» зробили для наших діток. Воно зігріє їх, зігріє увагою вашою, нашою, бо дітки, які хворіють, вони потребують ще більшої уваги, як зазвичай. Дуже вдячні вам.
Цей проєкт є важливою підтримкою захисників та дітей, саме тих, хто потребує нашого піклування та уваги.
Це, скажімо так, аптечка для душі, так? Тому що кожна книга буде пігулкою для здоров'я. І всі, хто будуть її брати, будуть лікуватися, тому що ми знаємо, що слово має велику силу, воно зцілює людину, і нехай кожна книга пришвидшує лікування і додає такого ментального здоров'я кожному, хто її прочитає. Користуватися ж книгами можуть не лише хворі, але можуть і також працівники у вільний від роботи час. <laughs> Особисто від себе я хочу теж додати В нашу аптечку, бібліотечку, можна так навіть її назвати. Так? Таких, я вважаю, теж три важливих книги. Це наші місцеві письменники. Книга Світлани Челядіної «Шляхами дочки Прометея», про нашу геніальну Лесю Українку, про символ нації. Я думаю, що вона буде і історично, і культурно, і пізнавально цікавою для всіх, хто її буде читати. Також ще книгу нашої місцевої поетеси і письменниці Валентини Ксендзюк «Найкращі літа життя всього світа». Це про звягельський період родини Косачів. Теж, я думаю, що буде цікава книга. І також «Звягель – місто дзвонів». Це для наших хворих, які особливо з інших міст. Я думаю, що переглядаючи книгу, вони познайомляться з культурними, історичними місцями і захочуть їх відвідати. І також дякую управлінню культури і туризму, нашій Звягельській бібліотеці за гарну ініціативу, багатопрофільній лікарні за те, що підтримували. І нехай всі будуть здоровими.
Дякую.
Ми щиро сердечно вам вдячні за таку аптечку, бібліотечку, як ви назвали. Дійсно, вона підходить ця назва, тому що дійсно ми намагаємося і прикладаємо максимум зусиль для того, щоб вилікувати наших пацієнтів, реабілітувати їх. А ось саме ця бібліотечка нам допоможе їм психоемоційно теж для розрядки, зняти ту напругу, з якою вони до нас поступають. Ви зробили дуже гарну справу, за що вам щиро дякуємо. Ми прикладаємо максимум зусиль для того, щоб пацієнти були задоволені і відчували себе максимально комфортно в нашому закладі. І перемоги нам всім. Щиро вам дякую.
Соціальний проєкт "Книга, що лікує" триватиме і надалі. Всі охочі, хто матиме бажання поповнити полиці міні-бібліотек у відділеннях лікарні, можуть принести книги у найближчий бібліопростір Звягельської громади.